Вісім копій відносно вас проводиться розгляд справи за порушення правил дорожнього руху, а саме знаку триста сорок один, також контролю руху на вимогу дорожнього знаку за дії знаку.
Угу.
Згідно статті шістдесят три маєте право не давати покази проти себе, своїх близьких коло, які визначено законом, згідно статті двісті шістдесят восьмої маєте право ознайомитися з матеріалами справи, подати докази, клопотання, пояснення юридично-медичну допомогу на перекладача, якщо не володієте державною мовою.
Угу.
Зрозуміло ваше право.
Так, я все розумію.
Будете чимось користуватися.
Е, я тільки хочу запитати, чого мене зупинив він, а не ви.
Вони мають право зупиняти, це є прикордонна зона.
Він не має права мене зупиняти. Тут не прикордонна зона.
Це є блокпост.
Де тут написано, який блокпост? Де тут написано, що це прикордонна зона? Прикордонна зона починається, я знаю де, тому що я їду за кордон. Розумієте?
Яворів.
Ні, не в- а до Яворя нам ще їхати, їхати. Розумієте, це не прикордонна зона.
Це є знак Яворів. От є знак Яворів.
Я можу розказати, що тут є і чого вони тут стоять.
По правий бік.
Розумієте? Це не прикордонна зона. Тут ще до прикордонної зони дуже далеко.
Дивіться, буде винесена постанова, я зараз підійду, копію постанови вам дам, ознайомлю.
Я не підпишу, я вам вже кажу.
Відмовляєтеся від копії постанови?
Звісно, відписую, відмовляюся. Тому що мене мали зупиняти ви, а не він. Я можу вам сказати, що я зупинилася на стоп-сигнал. Ви ж навіть не бачили, де я зупинилася.
Я ж вам хочу показати відео. Будемо дивитися відео, як ви рухались.
Ви не маєте того відео, розумієте? Е, Тому що мене зупинив він, а не він побачив затемнені ці і подумав, що тут хтось є з мужчини.
Я в мене і камери всі. Ми тут всіх зупиняємо, я підходжу до кожної, бачите, є машини.
Вон проїхала, чого не зупинили.
Ну то ви подивіться, взаді три машини стоять, ціле море машин стоїть.
Добре, давайте мені ту постанову, я не маю часу з вами спорити.
Дайте брати копію постанови.
Я не буду.
Тоді копія постанови прийде по тій адресі, яку ви вказали мені.
Окей.
Будете мати десять днів на оскарження, п'ятнадцять днів на оплату штрафу.
Угу.
Якщо ви спішите, то проїжджайте, штраф прийде в дії. Там мінімальний штраф триста сорок гривень.
Добре. Добре, я знаю.
До п'ятнадцяти днів основне платити.
Окей. До... Я не оплачу, але ну добре. Будемо спорили. Все тоді.
Все, щасливо.
Дякую.